400 за Ford Focus 2007 року, 1,6 газ бензин. Показую, що у вас буде за ці гроші. Ну, в такому гарному кольорі Ford Focus. Хтось каже фісташковий, оливковий, зелений. Ну, суті це не міняє. З тоніровочкою він дуже гарно виглядає. Нормальна резина, технічно взагалі в класному стані. По ходовій нічого робити не треба. Двигун, коробка, все працює чітко. Встановлений газ, газ четвертого покоління. Показую вам салон. Ось так карти. Тут все, нічого не затерто. Сидіння, є подлокотник, штатна магнітолка, вертольотик, весь комплект на місці. Показую задню частину. Карти. Є полочка. По багажнику теж все порядочок. Ось так у багажнику. Є аптечка. Тут що у нас ховається? Домкрат, ключ, вогнегасник, мочалочка, все на місці. Ну ось так. Що, по косметиці є на бампері маленька коцочка, показую. Ось тут. І треба позайматися цим порогом. А так, береш і їздиш. Є дійсна страховка, знаходиться місто Рівне, ціна 3400, так, щоб вам віддати. Можемо пригнати його до вас, якщо недалеко територіально знаходитесь. Все, якщо зацікавив автомобіль, телефонуйте, пишіть.